Настає хвилююча мить, коли ми побачимо образ справжнього туриста.
Тож нехай він приносить щастя усім, хто відчуває поезію подорожей і не може уявити свого життя без щоденного пізнання світу.
Ось він, історичний момент відкриття скульптури подільського туриста.
Художній задум скульптури втілив у життя надзвичайно талановитий кам'янчанин, автор багатьох монументальних творів, станкових портретів та декоративних композицій, непересічний скульптор Сергій Кляпетура.
Тому сьогодні, відповідно до розпорядження міського голови, за багаторічну творчу працю, креативність, вагомий внесок у мистецтво та архітектуру міста Сергій Іванович Кляпетура нагороджується грамотою виконавчого комітету Кам'янець-Подільської міської ради.
Давайте ще раз щирими оплесками подякуємо духовим оркестрам Хмельниччини, які завітали в Кам'янець-Подільський, щоб встановити новий рекорд України.
Давайте ще раз подякуємо оркестрам, які чудово виконували ці твори, які вперше встановили рекорд України, найбільший дитячий оркестр. Ваші оплески духовим оркестрам Хмельниччини, цим надзвичайно талановитим юним музикантам. І не говори.
Ну що ж, ще однією чудовою традицією під час відкриття туристичного сезону у нашому місті стало проведення цікавого молодіжного проєкту танцювального марафону «Плаза Денс Ратуша».
Протягом кількох місяців молодь міста, студенти вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації готувались вразити кам'янчан та гостей міста своєю танцювальною майстерністю.
Тож запрошуємо високоповажних гостей приєднатись до офіційних делегацій на сцені і насолодитись неповторним дійством під назвою «Плаза Денс».